Бути об'єктивною, скажу, вчатися тут офлайн я мала змогу лише 3 дні.
Навчатися дуже важко. Усім привіт, друзі! Мене звати Аліна, більш відома як Балбі, дівчинка ЗНО або ж українська філологиня з Могилянки. І, власне, про Могилянку я і хочу з вами поговорити. За вашими запитами відео «Уся правда про Національний університет Києво-Могилянська академія». Це відео буде корисно для тих, хто, по-перше, планує вступати в Могилянку, або ж просто розглядає такий варіант, ну і, напевно, для просто студентів, яким цікаво, як відбувається навчання в інших університетах. Розпочну зі вступу в Могилянку, чому я взагалі сюди вступила і як у мене це вийшло. Скажу відразу, що я не розглядала Могилянку як університет всього мого життя, тобто ще з першого класу я не мріяла вступити в Могилянку, і навіть в 11-му не знала, чи точно сюди вступлю, і не через те, що Могилянка погана, а через те, що, напевно, більше я не була впевнена у своїх силах, адже мені здавалося, що це престижний Київський університет, і я його просто не потягну ні як фінансово, ні як взагалі розумово. <laughs> Навіть так, привіт, так, синдром самозванця. Дуже приємно, не дуже приємно, я дуже рада, що я з ним борюся, тому що все ж таки зірки і доля склалися так, що я вступила у Києво-Могилянську академію на бюджет, і це, власне, так, як почалася моя дуже класна історія. Про це я розповідала вам у минулому відео, до речі, раджу вам його подивитися, там поради для 11-класників. Я говорила про те, що для мене пріоритетом було круто скласти ЗНО, адже я розуміла, що з класними балами у мене більше шансів вступити будь-куди, куди я хочу. І ось так я дійсно круто склала ЗНО і зрозуміла, що взагалі-то я можу вступити в Могилянку навіть на бюджет. І вступила за першим пріоритетом на українську філологію. Чому українська філологія? Це тема для окремого відео. Сьогодні я не буду саме на цьому конкретно заглиблюватися і зупинятися на цьому, а взагалі скажу свої три суб'єктивні причини, чому я обрала Могилянку. Перша і найголовніша причина – це спільнота. А не секрет, і я можу повторити це ще раз, що в школі у мене були проблеми з оточенням, і тому для мене було надзвичайно важливо, щоб я розуміла, що в університеті ситуація покращиться і що я там зможу знайти круте оточення, цілеспрямованих людей, розумних людей. То знала, що в Могилянці активне студентське самоврядування, активне студентське життя, і що в мене будуть можливості познайомитися з цими людьми. І так і сталося, про це детальніше розповім у блоці про студентське життя. Друга причина – це розташування. Університет розташований на Подолі, і я ще з моменту шкільних екскурсій Києвом дуже любила Поділ, і мені хотілося навчатися саме на Подолі. Я розглядала Шевченка для вступу, і мене зупинило там те, що корпуси розкидані, і, звісно, що не всі студенти вчаться отам, в центрі, в червоному корпусі, тому так, розташування відіграло дуже вагому роль. Детальніше про розташування я зняла для вас окремий сюжет, тож дивимося. Любі друзі, ми з вами на Контрактовій площі. Якщо ви вступите до Могилянки, то я вас запевняю, що Ця станція метро стане вашим другим домом.
Отже, зараз на моєму тлі Києво-Могилянська академія університет, в якому я навчаюся вже другий рік, скоро буде третій, і найкласніша штука, що тут є, це те, що наш університет розташований на Подолі. Це прекрасне місце, атмосфера якого вас відразу затягне, але, щоб бути об'єктивною, скажу, що саме навчатися тут офлайн я мала змогу лише 3 дні, але на Поділ приїжджаю регулярно.
Ви бачите перед собою пузату хату. Це неофіційна їдальня Могилянки.
І третя причина, чому Могилянка, це, власне, те, що я вбачала в цьому університеті перспективи саме свого академічного розвитку, високий рівень освіти. Я знала, що могилянський диплом означає багато, і це дійсно престижний університет, випускники якого досягають певних висот у житті. І для мене це було важливо, я бачила ці історії, і також відсутність корупції, те, що дійсно сюди вступаєш і розумієш, що все залежить від тебе, навчання в Могилянці. І це те, про що я б могла говорити дуже багато, але намагатимуся коротко. І коротко, навчатися дуже важко. Це факт. Навчатися важко, і навчатися дуже важко, якщо ви круто навчаєтеся. Важко навіть якщо вас влаштовує посередній результат і прохідний бал. Прохідний бал – це 60-61 бал для того, аби просто у вас був зарах і ви пройшли далі. Тому що, спойлер, якщо ви не набираєте 60 або 61 бал, вас виганяють з бюджету. Тобто, якщо ви були на бюджеті і вас один не зарах, все, бюджетне місце за вами не закріплене. Вас виганяють з бюджету, і ви можете продовжити своє навчання на контракті і ще маєте доплатити за той предмет, який ви завалили, і переслухати його на наступний рік. Тобто перспектива не дуже райдужна, тому навчатися треба навіть для того, аби набрати оцей прохідний бал і мати змогу просто пройти далі на наступний семестр, так, або на наступний курс. Викладачі, здебільшого, це професіонали своєї справи, які дуже добре знають про свій предмет, отже, вони вимагають такого ідеального знання і від студентів. І, чесно кажучи, це як і плюс, так і мінус, тому що я маю з чим порівняти. Я мала досвід навчання в University of Toronto, і я хочу сказати, що там було вчитися легше, ніж в Могилянці. Принаймні мені, тому що в Могилянку ти приходиш на семінар як студент, і ти вже маєш досконало знати весь матеріал. Викладач тобі поставить низький бал, і, можливо, ти отримуєш якусь догану щодо цього. Наприклад, в University of Toronto семінари – це більше такі safe space для того, аби студенти могли помилятися Для того, аби навчатися. То тут семінари – це такі вже контрольні, знаєте, до яких треба дуже добре готуватися, бо, в принципі, найбільше за семінари ставлять оцінку. І ще одним доказом, що дійсно семінари в Могилянці – це дуже важливо, і до них треба дуже добре готуватися, це те, що я навіть коли була в Торонто, то вставала на могилянські семінари на 4:40 ранку і відповідала, тому що, а як по-іншому, навчатися варто. Зате сесійний період, я вам хочу сказати, напевно, Могилянці це найлегший період, адже основну масу робіт ви маєте здати до сесії, також семінари минають до сесії, і далі є можливість, наприклад, отримати автоматичну оцінку або ж просто написати тест. Звісно, бувають і усні заліки, таке також є, але просто хочу сказати, що так, можливо, протягом навчального року важко, але саме сесійний період не такий важкий, як мені розповідають, наприклад, в інших університетах. Просто тому, що ви протягом року вже багато чого робили. Щодо навчання, дуже важливий аспект про корупцію. І я вам хочу сказати, ви можете мені, звісно, не вірити, але це правда, в Могилянці абсолютно немає корупції. Для когось це плюс, для всіх, напевно, тому що вам не треба платити за оцінки, але для когось і мінус, наприклад, для тих, хто не хоче навчатися, а хоче просто заплатити, тут так не прокатить. Дійсно, ніхто не платить, і я за всі роки навчання в Могилянці, це вже другий рік я навчаюся, закінчую другий курс, нікому жодного разу не платила, один раз навіть отримувала підвищену стипендію, тобто у мене всі оцінки були 91+. Зараз також я на високому місці в рейтингу, і жодного разу я нікому не платила і ніхто нікому не платить. Майте це на увазі, в Могилянці немає корупції. Наступний третій пункт, мій улюблений, це студентське самоврядування і студентське життя. Це те, взагалі, заради чого я вступила в Могилянку, адже для мене було дуже важливо знайти своє оточення, і я його тут знайшла. Дійсно, за неповні 2 роки навчання я сформувала круте оточення, крутих людей, саме могилянців, і це дуже круто. І взагалі, чому так? Тому що навіть незважаючи на те, що у нас зараз онлайн навчання, тобто, звісно, коли був офлайн, то було набагато більше активностей, навіть незважаючи на це, у нас багато можливостей зустрітися, багато студентських організацій, до яких ви можете долучитися і знайомитися з різними людьми, не тільки з вашого курсу, а й, наприклад, з людьми з інших спеціальностей, з інших курсів. Це дуже класна можливість. Також проводяться благодійні івенти зараз, і також є місце таке секретне, я не буду його називати, вже дізнаєтеся після посвяти, де щоп'ятниці збираються студенти Могилянки, і це також таке класне місце для нетворкінгу і трошечки так відсвяткувати <laughs> кожну п'ятницю.
Обіцяний фрагмент студентського життя, і це саме ті тусовки щоп'ятниці. Ми не скажемо, де можна їх знайти. Дізнайтеся після посвяти. Після вступу в Ось, супер. Тільки те, що ми можемо показати, це ножки. Все інше вже після вступу побачите. Цікавий факт, мене завжди впізнають на КМЦ, і сьогодні до мене підійшли і сказали, що «О, це ж ти, Аліна! TikTok ЗНО!» Аліна, TikTok ЗНО. Аліна знімає влог на YouTube. Всі помагайте. Обзор на девочек на КМЦ. Самі кращі, самі красиві. Приходьте в Могилянку, будете такими же красивими і успішними.
Та, обов'язково. Ну, це додаток.
Ну. В Могилянку будете отакі гарні, як Віка Романік. І влог продовжується. Скільки прекрасних дівчат ви побачите сьогодні в кадрі. Та й взагалі багато людей. Знову точку не видамо.
Це маю робити я з якимось мужиком.
І в цю сторону. You're toxic, you're slipping on. I'm addicted to you. But you know that you're toxic.
Тому якраз таки це активне студентське життя дозволило мені знайти оточення. Але відразу хочу сказати, якщо ви почуваєте, що ви інтроверт, вам це не дуже цікаво, то ніхто вас не буде змушувати. Тобто зараз, тим паче, онлайн навчання, ви взагалі сидите у себе і навчаєтеся. Тобто це особисто моє було бажання бути всюди, в студентських організаціях, ходити постійно на івенти, знайомитися з людьми. Це було моє бажання. Якщо ви цього не хочете, то ніхто вас змушувати не буде. Але просто знайте, що такі можливості є. Я вам дійсно рекомендую, особливо коли ви тільки вступите, всюди ходити, знайомитися з людьми, тому що всі налаштовані на це спілкування, всі тільки вступили. Тому скористайтеся цією можливістю, вступайте в студентські організації, адже це можливість вам познайомитися з іншими людьми, ходіть на івенти, тим паче вони зараз благодійні, і всі кошти направлені на те, аби допомогти. Четвертий пункт – це, власне, можливості. Скажу відразу, що коли я вступала, я не знала про якісь такі суперможливості, які дає Могилянка. Я знала тільки про академічний досвід і також про студентські роки. Але мене дуже порадувало те, що є можливість поїхати кудись за кордон, понавчатися. І я знаю, що деякі вступають в Могилянку суто заради цього, аби поїхати на мобільність, на обмін. Але я коли вступала, я чесно про це не знала. Взагалі не розглядала для себе таку можливість. А виявляється, це можливо, і навіть я, українська філологиня, була на обміні в університеті Торонто в Канаді. Так, мені оплатили, по-перше, проживання, переліт навіть, житло, навчання і ще давали стипендію. Тобто, взагалі, вау.
Детальніше про свій досвід навчання в Канаді за обміном я розповідала в інстаграмі. Власне, все це збережено в актуальних Канада, тому підписуйтеся. І загалом я навіть зараз переглядаю ці сторіс і не можу усвідомити, який це класний був досвід, абсолютно безкоштовно понавчатися в іншій країні за кордоном англійською. І цю можливість мені дала Могилянка, і мені здається, тільки заради цього я вже маю зрозуміти, що навчаюся тут не дарма. І, до речі, в інстаграмі розповідала детальніше, як потрапити на обмін, тому знову ж таки welcome в мій профіль. Дякую!
Раджу скористатися цією можливістю,
І я сама, напевно, буду ще подаватися ще на мобільність, тому що якщо навчаєшся в університеті, який дає таку можливість, чому б не спробувати? Університету треба брати всі можливості, і навчальні, і студентські, і ось такі академічні, будь-які. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я була надзвичайно рада поділитися своїм досвідом. Знову ж таки, скажу, що це моя суб'єктивна думка, але візьміть її до уваги. Буду рада відповісти на ваші додаткові питання в коментарях. Також можете писати в мій інстаграм і на інстаграм обов'язково підписуйтеся, адже там я транслюю своє студентське життя і все в такому режимі live, тому буду вас там чекати. Друзі, такий невеличкий анонс. Припускаю, що ви переглядаєте це відео тоді, коли триває вступна кампанія, і ви ще розглядаєте щодо пріоритетності заяв тощо. І також задумуєтеся про мотиваційні листи, адже розумієте їх важливість. Так от, така рекламна пауза. Я консультую з приводу мотиваційних листів, також проводжу вебінари щодо мотиваційних і перевіряю ці листи. Тому, якщо вам актуальна моя допомога, будь ласка, звертайтеся в Інстаграм, там є детальна інформація. Щасливого вступу! Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вступникам вступити у той університет, який ви хочете, і аби студентські роки принесли вам щастя, позитивні емоції, крутий досвід, аби ви дійсно виросли за ці роки і згадували їх із усмішкою. Правило української мови у нас усмішка, а не посмішка. Ось дякую за перегляд, всім па-па!